Франківськ атакує вітрянка. Медики кажуть, упродовж останніх кількох місяців масово фіксують випадки захворювання на вітряну віспу серед дорослих. Чи не вперше за останні 20 років. Зазвичай ця інфекція вражає дітей, а от дорослі, навіть за умови контакту із ними, хворіли вкрай рідко. Утім, сьогодні до лікарів часто звертаються одразу по декілька таких пацієнтів.
Надзвичайно активний і агресивний став сам вірус, і тому дорослі так уражаються, або настільки знизився популяційний імунітет, ну чи це на підставі ковіду, чи це на підставі тих частих гострих респіраторних інфекцій, на які ми хворіємо вже другий чи третій сезон, що люди дорослого віку настільки мають знижену опірність, що вони хворіють на вітряну віспу. Вітряна віспа небезпечною є в будь-якому віці, і в дорослому, і в дитячому. Найчастіше і найважче перебігає вона у діток до 1 року і у дорослих.
Температура 40 градусів і вище, сильна ломота в тілі, загальна слабкість, плутання свідомості та величезна кількість висипань. Типова дитяча інфекція у дорослих зазвичай має важкий перебіг, а ще грізна ускладненнями, найважчим із яких є менінгоенцефаліт. Але ризикують навіть ті дорослі, які в дитинстві уже перенесли вітрянку. Вони можуть захворіти на оперізувальний лишай.
Ми спостерігаємо зараз у дорослих висипання не тільки на шкірних покривах і на слизових оболонках, тобто розвивається паралельно ще стоматит, що викликає важкий сильний біль, затруднення ковтання і неможливість вживати їжу і навіть вживати напої. Ще необхідно пам'ятати про те, що якщо людина протягом життя хворіла на вітряну віспу, вона має імунітет від вітряної віспи, але вона контактувала з цим вірусом. І коли в майбутньому вона контактує знову з вітряною віспою, у неї є ризик захворіти на оперізуючий герпес. Станом на сьогодні до нас звертаються часто люди з невритами, які через 5-7 днів по ходу того нерва, який турбує, з'являються висипання, такі самі, як з'являються везикули під час вітряної віспи. Коли ви відчуваєте якесь неясне поколювання по ходу міжреберного нерва, на шиї, коли встає людина вранці, а в неї ніби тяне шию, що вона заспала шию. Звертатися необхідно треба до невропатолога, до сімейного лікаря, тому що, власне, це може бути початком оперізуючого герпесу. Категорично не можна в таких випадках змащувати всякими розігріваючими і нестероїдними мазями.
Вітряна віспа, наголошують медики, потребує комплексного, системного і адекватного лікування, тож наполегливо рекомендують звертатися до свого лікаря одразу ж в перший день висипань. І нагадують, найкращий спосіб захиститися від вітрянки тим, хто на неї не хворів, а особливо вагітним жінкам – зробити щеплення. Хоч ця вакцина не входить до переліку обов'язкових, знайти її можна в аптечних мережах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.